Е, Федор Олександрович, е, скажіть, от е, говорять про те, що е, для чого свиней гріти, а? От, а для чого їх гріти, в принципі, а?
А є таке поняття макроклімат. Макроклімат тоді іде рост, іде привес, іде все на світі. А якщо скотина тіряє на всьому, якщо ви не пол должен бути теплий, все, бо температура так, як і людині требується. У гнізді должно бути двадцять два двадцять три градуси температура, щоб вони росли.
А кажуть, порося саме себе гріє.
Саме себе гріє порося тоді, як воно здорове, і як їх багато в клітці, і як гарно годувати, то половина їжі йде, щоб енергія розходиться на те, щоб нагріти. Якби воно мало ж дати привес там пів кіла, п'ятсот грам, туди-сюди, то воно дасть двісті, сто п'ятдесят, сто. І вже продовжительність його виростання і готово для употреблення буде місяць, два, три додається, а то й півгода. Як ми создамо макроклімат, це менше їжі йде, і воно обігріте, воно ложе на себе, воно росте, а не труситься і старається нагрітися і шукає п'ятого кутка. Мови немає, звісно, буде економія. Плюс і плюс і плюс, якщо буде тепло создано те, що треба. Економія не тільки корму, а і продовжительність уменьшається росту поросяти шість місяців, вісім, дев'ять, десять. Є різниця. Якщо воно мало вирости за шість, якщо всі умови создані, воно, якщо нема умов, і ми надали того, що треба, не создали умов, буде вісім, буде дев'ять, буде десять. Смотря, як будемо топити, скільки буде температура в станках і які умови.
Федір Олександрович, а скажіть ще таку річ. А от щодо самого повітря, от е, вентилю- вентилювати якось приміщення треба чи ні?
Обов'язково, обов'язково, якщо не вентилюється, собирається, є таке поняття аміак, який діє і на людину, і на скотину, і теж тільки мінус, якщо приміщення не вентилюється, і вентиляція повинна бути правильна. Ну, вопрос у тому, що, що, що є ще сирость таке, якщо не вентилюєш, стіни мокріють, капає вода, якщо нема вентиляції, і виходить е, іспарення, якщо нема вентиляції, тут теж є резон. Тепло треба давати, ми тільки включимо котла, у нас е, потолок мокрий, включили котла, у нас потолок висох. І не капає ні на людей, ні на скотину. Подаємо гаряче повітря по воздухопроводах оцього котла, що ми топимо. І да, є резон, це вже я на практиці знаю. Тільки затопили, стіни повисохали, потолок висох. І свині не страдають від определеної здорової влажності. Це теж важко. І на скотину, і на людину воно діє. Якщо сиро здорове, ви самі знаєте, що таке воно.
Так, так.
Неприятна вещь. Определенна влажність должна бути. Не можна, щоб і сухий був клімат, і це определенна влажність повинна бути у фермі.
Ну от скажіть, е, поставили цього теплогенератора, е, ну, трохи начебто мороки додалися, дрова треба заготовляти, от, топити треба. От, е, не жалкуєте?
Ні, ця морока себе окупає, і ми не жалкуємо, нас би поросят і результати таких не було, як на сьогоднішній день є. Ми, я був без теплогенератора, нас замерзало все, у нас була нульова температура, в мене свині поросилися. Вони жили, ну то не життя, то мука. Їхня і коло їх людей мука. Зараз у нас нема такого, у нас двадцять, дев'ятнадцять, опускається до п'ятнадцяти градусів температура в фермі, менше не буває зимою. Якщо в нас вода замерзала у всіх трубопроводах і гріли колись ми. Кожний ранок я приходив, включав горелку і грів воду, бо не, у поїлки вода не йшла, замерзала. Зараз у нас, у нас такого не существує. Ми це вбрали, ці нюанси всі, завдяки теплогенератору. І вже ці все зрозуміли не тільки я, а й директор в першу чергу, він настоював на цьому. Я, може, трохи й не хотів, бо це, як ви сказали, лишні проблеми. Але сьогодні ми вже все, всі зрозуміли, що це є плюс, плюс і плюс. Європа вже давно сидить на економії, а ми не вміємо. Ми притоптуємо гроші ногами, часто і густо. За того ми так і живемо.
Е, От, е, все-таки установка, ця теплогенератор, вона трохи відрізняється від звичайного. Скажіть, от людей якось важко навчити тому, щоб вони правильно обслуговували, а?
Ні, не важко. Треба вовремя все підсказати, розказати і проконтролювати. І нема ніякої сложності. Якщо все на самотьок пустить, то не буде. А установка прекрасна собою, і я думаю, що за нею будуще, не тільки вона на фермах, нею можна все отоплювати, і можна любі види цих установок робити, це нормально на сьогодні. Саме дешевше сьогодні дрова, бо дрова ще під ногами валяються.